Взагалі чому? А, і ще важливо забув казати, п'ятнадцятисекундний таймфрейм. От, в принципі, все я вказав, дивіться. От що ви можете тут бачити, взагалі від чого ви тут можете відштовхуватися. Тут така штука, що тут е, він прикольний на вихідних тим, що тут, наприклад, може бути. Ваша задача просто приділити тут тренд. Тут нам нічого вам не потрібно більше думати, окрім тренду. Наприклад, тут може бути, що воно п'ятнадцять хвилин летить догори, або п'ятнадцять хвилин воно летить донизу. Що ви бачите, <clears throat> що ці два інди... ну, два ці показники, вони є вище графіка. Це означає, що графік йде нисходящий тренд, наприклад, донизу. Якщо вони є під графіком, це означає, що воно йде доверху. Тобто ви повинні розуміти, наприклад, зараз воно йде доверху. І тут, в принципі, я би вам рекомендував відчинятись на невеликі суми, не спішити. Ну, знову ж таки, це вихідні, вам не потрібно тут супер-мега торгувати, там двісті угод, просто буквально декілька угод собі дали по кайфу і, знаєте, як то кажуть, і пішли відпочивати. І ми очікуємо. Е, я рекомендую по цій стратегії, якщо ми говоримо, безумовно, про, про будні, ладно, але якщо ми говоримо про вихідні дні, один-два відсотки. Перекриття два і п'ять ікс. Тобто така алгоритм дій, давайте це розберемо ще раз. Наприклад, угода тисячу гривень, тисячу гривень. Припустимо, вона не відпрацювала, ваше перекриття дві тисячі п'ятсот, розумієте, так? Так само, наприклад, якщо в мене зараз дві тисячі, то я, відповідно, перемножаю на два з половиною рази і, відповідно, я відчиняюсь на більшу суму. Тобто я мінімізую ризики таким самим, розумієте? Ну, як точніше, не мінімізую ризики, я... Е... Якби я, я відчиняю наступну на п'ять, і таким самим чином я просто відбиваю попередній мінус і виходжу в плюс. І мені потрібно буде за більшу, за меншу кількість угод вийти в плюс, тому що якщо ви будете торгувати завжди фіксою, наприклад, відкривати іменно завжди, незалежності плюс чи мінус на однакову суму, вам буде дуже важко це. І, ну,